Бювет, давайте подивимося анонси концертів, які будуть найближчим часом. А, і голуби. Давайте спочатку на голуби вже подивимось тоді. Подивимось на анонси концертів. Значить, нас чекають Андрій Кравченко, Наталія Валевська, Євген Літвінкович, Михайло Грицькан і Роман Скорпіон. А, поки що йдемо просто в напрямку до альтанки. Я би сказав вам повгадувати, куди ми далі підемо, але що вгадувати, як в назві відео буде все прописано, правда? <laughs> Можна не вгадувати. Е, альтаночка.
Праворуч Катерина, дядько Сем, Віла Нафтуся. Дядько Сем — це фастфуд такий. Я в центрі, на базарі. Тепер я тут. Піднімемось до гори в напрямку до церкви Миколая. Буде трошки чути службу Божу. А, це музей міста Трускавець. Ну, оренда <laughs> не стосується музею, але тут є музей міста Трускавець, повстанська криївка. А ось ще церква Миколая. У нас є відео з території церкви, а і сама церква. Навіть ми колись піднімалися на дзвіницю. <laughs> Є така традиція на Великдень піднятися на дзвіницю, дзвонити в дзвони. Але відео про це нема.
Тут ліворуч, що рідний край, всі знають, один зал рідного краю. Трошки далі другий зал рідного краю. А ми виходимо на вулицю. Ну, вже вийшли фактично. Це вулиця Стебницька. Наліво пішла вулиця Шевченка. Наверх направо пішла вулиця Гоголя. А це вулиця Стебницька. Ліворуч Карітас Трускавець. Магазин Сашко, Світ Парадіс Кофі. А, чути дзвони, давай трошки зупинимось, послухаємо дзвони. А, і можна далі йти. Вулицю Стебницьку. Магазин Євросмак. Beauty Studios, магазин Анді. А, хто не знає, Анді це така. Ну, вони думають, що це мережа <laughs> дешевого одягу. Насправді це мережа одягу. <laughs> А чоловік продає лікувальні чаї, теж дуже давно продає, іноді він стоїть на вулиці Бандери, іноді тут стоїть. Нас теж потрапляв на відео, це той, <laughs> хто пам'ятає, навіть є цей момент на відео, де він розповідає, як він чаями лікував Павла Дворського. Ліворуч монастир сестер служебниць Непорочної Діви Марії. А, монастир дуже-дуже старий. Йому сто двадцять чотири роки станом на зараз. А, і в тисяча дев'ятсотому році оснований. А, йдемо вулицею Стебницьку. Зараз тільки автомобіль буде виїжджати. Треба обережно. Виїхав, виїхав автомобіль, можна перейти собі далі. Прямо зліва кафе Марта.
А наліво донизу це дорога на вокзал, на промисловий ринок. У нас є відео, як ми це повертаємо. Фактично, я кажу, ну, відео у нас є дуже-дуже багато. Не просто дуже-дуже багато. У нас все, весь Трускавець є на відео. Тому, щоб щось нове в Трускавці показати, має в Трускавці щось нове виникнути. <laughs> Це якщо коротко. Добре видно. Якраз вся вулиця Стебницька до кільця. Такий ракурс з горки, з гірки. Мілана, Зая, жіночі прикраси, Манхеттен, лор, дерматолог, медичний центр, Зоро України, Зоотоп, аптека одна, аптека друга, алкоголь, літра, нерухомість, нотаріус. Теж, чим ближче ми наближаємось до базару, до А Т Б, тим більше є усіляких магазинів і комерційних об'єктів. Ковбаси на дровах. А, і пане Дімка, видно ваш будинок. Магазин закритий. Ну, вікна без вас ніхто не миє, на жаль. Уявіть собі, що без вас ваші вікна ніхто не миє. <laughs> Та, потепліло в Трускавці. Справа Європа, зліва Славутич. Ми вже майже, майже, майже дійшли до А Т Б і до, до ринку. І дійшли ми до самого ринку. Продуктовий ринок, А Т Б.